Гурівці Кирила Буданова завітала до тимчасово окупованого Криму. Було гучно, яскраво, друзі, головне результативно, тому що є влучання і по військовій авіабазі, і по теплоелектроцентралі. І це відрубання, відрізання усіх важливих напрямків. І це комплексна робота. Детально розберемося, і до чого тут нафтобази Феодосії і Гвардійської, які ми били, також вам розповім. Володимир Зеленський сьогодні вийшов із екстреним зверненням на 10 хвилин і фактично повідомив: або ми залишаємось з нашою гідністю, з нашим суверенітетом, або втрачаємо ключового партнера, маючи на увазі Сполучені Штати Америки. І десь так воно і виглядає, тому що Трамп сьогодні в радіоефірі в себе там в Америці офіційно назвав дату, до якої він очікує, що Україна має підписати так звану мирну угоду, яку написали, звичайно, спецпредставник Трампа Стів Віткофф і представник Путіна Кирил Дмитрієв. І видання The Guardian, а я вам продемонструю, навіть знайшло там чіткий кремлівський слід, тому що частина цього плану на 28 пунктів спочатку була написана частково російською мовою. Друзі, сьогодні 21 листопада, п'ятниця. Мене звати Ігор Гаврищак. Зібрав для вас найцікавішу інформацію з цього божевільного світу. Ми з вами простою доступною мовою. Давайте її проаналізуємо та озвучимо. Попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, звичайно ж, в коментарях писати зауваження, побажання, вашу реакцію обов'язково на ці от так звані мирні потуги від Трампа і те, що несе це 47-ме непорозуміння Сполучених Штатів Америки, звичайно ж, ми не залишимо без уваги. Почну з роботи гурівців Кирила Буданова. Вони за останні 2 тижні максимально потужно вдарили по Криму. Пригадуєте, в них є спецпідрозділи «Примари», вони 2 тижні працювали також і на Донбасі, можливо, і працюють, і тепер продовжують працювати в Криму. Але перед тим хочу сказати наступне, що сьогодні вночі і вдень було ураження авіабази в населеному пункті Саки. Там Новофедорівка знаходиться, є відео, там дуже і дуже гучно, давайте послухаємо. Це є нічні атаки. Атака також була і сьогодні в день. Довелося, пишуть Z-канали російські, довелося підіймати з аеродрому в Саках авіацію. І, до речі, гурівці також і влупили один гелікоптер. Але про все по черзі і не лише. Там техніки на сотні мільйонів було знищено. Крім цього, були удари, друзі, і по теплоелектроцентралі теж в місті Саки. Це насправді комплексна, є багатошарова робота. Тому що, ну, в першу чергу, хочу вам сказати, що теплоелектроцентраль в Саках, в місті Саки, за електричною потужністю, вона, наприклад, втричі менша, ніж, наприклад, Севастопольська ТЕС або ж Таврійська Сімферополі ТЕС. Але якщо брати за сумарною генерацією, то От саме Сакська ТЕЦ, теплоелектроцентраль, вони її виробляють, підігрівають електроенергію, підігрівають воду. Вона дає 11% у всьому обсязі генерації Криму, і це дуже важливо. І втрата такої потужності для ворога в Криму буде суттєвою для півострова і, можливо, потребуватиме запровадження, друзі, графіків подачі електроенергії. Що варто сказати, що якщо брати окремо удари по теплоелектростанціях, централях, то це не змусить там зупинитися армію Путіна, тому що, до прикладу, їхні військові частини, їхні військові об'єкти, а в Криму їх є порядка там 150, вони мають дизельні генератори в своїй переважній більшості, в тому числі і військові казарми, постійне місце дислокації окупантів. Але ж до чого я і кажу, що тут потрібна комплексна робота. І ви знаєте прекрасно, що Феодосію, нафтобазу Феодосії, її вже все забули, її немає. Чому? Тому що Роберт Бровді, мадяри сили безпілотних систем її добили, але є вже кадри. Ви пригадуєте, 6, 13 жовтня були удари, потім ще були удари, і в листопаді ще додаткових було 3 атаки на нафтобазу Феодосії. Я вам покажу свіженькі кадри, які оприлюднили. Вони за жовтень, але ви маєте їх побачити, я вам розповім, в чому суть. Ось дивіться, як прекрасно палає нафтобаза Феодосії. До чого я веду? Якщо вибивати теплоелектроцентраль, такі як в місто Саки, і також добивати нафтобази, які якраз і забезпечують безперебійне живлення чи казарм, чи аеродрому, чи інших військових об'єктів, бо там є дизельні генератори. Все, немає як їх заправляти. Оце паралізує, і це фактично паралізує логістику через Джанкой і на тимчасово окуповані вже материкові частину України. Тому це, я повторююсь, комплексна робота і велике спасибі нашим оборонцям. Ну і примари, друзі, примари зробили жах для Путіна в Криму. За останні 2 тижні на тимчасово окупованому півострові було успішно уражено наступні, друзі, об'єкти. Я вам покажу відео, примари поділилися, звичайно, з нами, а я і розповім, а по чому ж били. Так от, в Криму було знищено корабельний багатофункціональний гелікоптер К-27. От зараз ви побачите ці кадри на своїх екранах. Також аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А-10». Вже традиційно радіолокаційну станцію «Небо-У». Ось ви зараз бачите ці удари. Також «Небо СВ», ось це з цим куполом у купольній конструкції, і РЛС-ку П-18 Терек. Цей П-18, він працює проти безпілотників. Ну а «Небо-У», звичайно ж, він стежить за нашою авіацією. Тобто гурівці дуже добре за 2 тижні прорідили саме важливі об'єкти Путіна в Криму. А це вартість в сотні мільйонів доларів. І суть в тому, що гроші то Путін знайде, я вам вже не раз казав, але от відновити і збудувати, до прикладу, Небо-У, який коштує там понад 100 мільйонів доларів, буде дуже-дуже важко. І це паралізує ворога в частині протиповітряної оборони. Саме завдяки спільній роботі і коли виносять такі от радіолокаційні станції, системи стеження, системи протиповітряної оборони, відповідно, нашим збройним силам легше вже тоді використовувати ракети, дрони. Ну і от ви бачите наслідки. Це і аеродром Новофедорівка Саки, це і ТЕЦ, це Гвардійське, нафтобаза, це і Феодосія, їхня морський нафтотермінал, який вже не існує, бо його сили оборони добили. Також, друзі, було гучно в Слов'янську на Кубані Краснодарського краю. Там летіли дрони і було два десятка ударів. Наразі точно невідомо, куди били, але там є вентиляційний завод, завод з виробництва цегли, а також нафтопереробне підприємство. Усі вони, звичайно ж, на кордоні з Україною заточені під військові потреби окупантів. Тому, як стане відомо точніше, куди вдарили, то обов'язково скажу, але факт того, що там було дуже гучно, дуже лячно, і росіяни там зчиняли гвалт, це правда. Ну і безпосередньо, друзі, переходимо до того, що зараз несеться, про те, що Трамп намагається схилити Україну. Спочатку про це писало видання Reuters, що Трамп назвав дедлайн для України 27 листопада, наступний четвер, День подяки. А от вже в інтерв'ю Fox Radio про це Трамп і сказав. Трамп зробив кілька заяв про російсько-українську війну. Його слова прозвучали, як я і кажу, в ефірі радіо, інтерв'ю Fox Radio. Цитую. Україна втратить все ще більше територій у короткі терміни. За словами президента Сполучених Штатів Америки, російський диктатор Путін не прагне нової війни, не прагне далі воювати. Він вважає, що росіяни не становитимуть загрозу для Прибалтики або інших країн Європи. Цитую: вони не шукають нової війни, вони приймають покарання. Також Трамп запевнив, що не збирається скасовувати санкції проти російської нафти, ба більше, він додав, що незабаром планує запровадити нові дуже потужні санкції. Крім того, президент США заявив, що наступний четвер, як я вам він казав, 27 листопада, коли США відзначають День подяки, є підходящим терміном для ухвалення рішення щодо мирного плану для України. Він зазначив, що наполягає на такому дедлайні, але крайні терміни можуть бути продовжені, якщо справи підуть добре. Говорячи про тих 28 пунктів мирного так званого плану США, як раніше, ви знаєте, і Політико, і Axios, і Wall Street Journal про них писали вчора просто багато, останні 3 дні загалом.
Трамп сказав, що США зацікавлені тільки в одному – зробити так, щоб вбивства припинилися. Ну, давайте розберемося. Вбивства припинилися. Він знов в цьому інтерв'ю згадав про те, що за останній тиждень загинуло 25 тисяч військових з обох сторін. Знову Трамп ототожнює агресора, терористів, виродків і наших героїв, які захищають свою землю. Абсолютно неприпустимо. Я вам нагадаю, що абсолютно в Білого дому вилетіло з голови, що росіяни, негідники, геноцидники, які мають сидіти на лаві підсудних, зробили в Тернополі. Білий дім США, вони просто мовчать, вони не бачать цей терор. Їм байдуже. Віткоффу, Трампу, вони не шукають, хто правий, хто не правий, хто добро, хто зло, хто агресор, хто жертва. Вони хочуть Нобелівську премію і завершити війну. І хочу вам також сказати про наступне, що він каже про санкції, що він веде потужні санкції. Буквально на початку тижня його держсекретар Марко Рубіо, який є взагалі в опозиції до Стіва Віткоффа і те, що він пропонує, сказав, що все, США не мають чим тиснути на Росію. А тут Трамп каже, що мають. Очевидно, можливо, він має на думці законопроект Ліндсі Грема Блюменталя. Вчора ми з вами про це говорили. Той законопроект, який накладає мита на країни, які купують в Росії енергоносії або з нею торгують. А тут знову ж таки, якби Трамп хотів, йому не потрібен цей законопроект. Він же ввів в Сполучених Штатах Америки спеціальне економічне становище. Ви ж знаєте прекрасно, що він сам одноосібно підписує мита тій чи іншій країні. Чому тут цього не робити? Незрозуміло. Насправді ж зрозуміло. Я так риторично це сказав, саркастично, тому що він продовжує імітувати тиск на Росію. Він продовжує імітувати, що він бачить якісь поступки з боку Кремля. Ну і от, власне, новий план Білого дому, я нагадаю вам, його підготували. Це Стів Віткофф за участі Кирила Дмитрієва. І що він передбачає, ці 28 пунктів? Він передбачає, друзі, про те, аби Україна вийшла повністю з Донецької і Луганської області, і про це каже Трамп, що вони повинні вийти, і вони повинні Україна на це погодитись до 27 жовтня. Більше того, цей план пропонує, аби узаконити передачу Росії Криму та Донбасу під контроль. Також, я нагадаю, серед тих 28 пунктів скорочення чисельності Збройних сил України, відмова України від вступу до НАТО та заборона на розміщення іноземних військ в Україні. Але я нагадаю, що дуже швидко писали ці пункти, і десь Стів Віткофф і Кирило Дмитрієв самі собі заперечують. Бо перший пункт серед тих 28 пунктів – це визнання і підтримка суверенітету України. А обмеження нашої армії – це є вже порушення суверенітету України. На цьому крапка. І на колінці написані ці от їхні 28 пунктів так званого мирного плану. І Трамп їх підтримав, бо йому знову ж там нашептали. Але хочу вам сказати, є чітко видно, і Слід, і Guardian це показало, що це писав навіть Кирил Дмитрієв. Можливо, ці пункти дикі так званого мирного плану. Дивіться, Guardian показали формулювання, як там було все прописано. Я вам виведу. Ось. Суть в чому? Деякі фрази в так званій мирній угоді США для України, схоже, спочатку були написані російською мовою. У кількох місцях формулювання здаються традиційними для російської та дивними для формування речень в англійській мові. Ну, дивіться, наприклад, зокрема, третій пункт плану звучить так. Очікується, в оригіналі it is expected, що росіяни не будуть вторгатися в сусідні країни, а НАТО не буде розширюватися далі. It is expected є незграбною, пасивною конструкцією в англійській мові і виглядає так, що просто спочатку Дмитрій написав «ожидається», а потім просто напряму через перекладач, чи як він там переклав, написав «it is excited». Ось підтвердження від Guardian. І це стає чітко нам зрозуміло, що це є саме провокація від Стіва Віткоффа і Путіна. Що цікаво, друзі, найцікавіше, що вийшов Пєсков, речник Путіна, і він сказав, він оцінив цей мирний план. Він каже наступне, що з Росією предметно не обговорювали план завершення війни, запропонований Сполученими Штатами. Ми бачили якісь новації, каже Пєсков сьогодні, але офіційно ми нічого не отримували, і предметного обговорення цих пунктів не було, сказав Пєсков. Він також додав, що контакти між Росією та США щодо України не припинялися. А що ж це виходить, друзі? Захарова вчора казала, Лавров, що не мають нічого вони про цей план. Виходить так, що Трамп через там Віткоффа і Дмитрієва намагаються зараз нагнути Україну і Збройні Сили України, навіть не знаючи, чи погодиться на це Кремль. Тобто вони хочуть отримати згоду від нас, від того, на кого вони можуть тиснути, а потім там про щось домовлятися з Путіним. Це абсолютно неприйнятно. Більше того, хочу вам сказати, друзі, що і найголовніше, що от згадуючи 10 хвилин виступу президента України, ну, звичайно, він там завуалював те, що треба бути разом, натякаючи, що є корупційний скандал з Міндічем, де замішане і Кабінет міністрів, і оточення його, але давайте будемо разом. Це неприйнятно, мені здається. Але ключове, що сказав Володимир Зеленський, я хочу вам зацитувати. Зараз один із найважчих моментів нашої історії. Потужний тиск на Україну. Перед нами складний вибір між втратою гідності та ризиком втратити ключового партнера, між 28 пунктами та граничною гранично важкою зимою. Потрібно всім об'єднатися та забути про фігурантів корупційного скандалу. Він так не сказав, але він сказав, треба всім об'єднатися і просто не зважати на якісь там проблеми і не реагувати на чвари. Ну, завуалювали, так завуалювали. Але найважливіше, бачимо, що з цих слів фактично Володимир Зеленський підтверджує те, що є ультиматум від Трампа, що потрібно погодитися на так званий мирний план, або ж, як пише Reuters, Сполучені Штати Америки погрожують яким чином? Вони хочуть припинити продаж зброї України і припинити розвіддані. Не треба тут лякатися, тому що насправді вже ми через таке проходили. В березні нам зупиняли розвіддані, друзі, зупиняли нам і допомогу через Піта Гегсета, пригадуєте, і Пентагон. Тут важливо сказати, що левова частка озброєння, яке використовує Україна на фронті, воно є вітчизняного виробництва або ж наших західних партнерів, там до 60-70%. В США частка зменшується, це раз. Розвіддані. Хочу вам нагадати, що навіть коли припиняли американці давати розвіддані, все рівно на рівні військових, ви ж знаєте, всі між собою знаються високі чини, все рівно якусь інформацію британці, які отримали її від США, частково нам передавали. Тут теж не треба робити ніякої паніки. І найважливіше, ми вже проходили те, що нас намагались нагнути. І цього разу нас не нагнуть. Буде важкий тиждень, буде дипломатія. Я вам вже казав про те, що для європейців і для України вже не перший раз повертати Трампа до реальності і пояснювати йому, що абсолютно неприйнятно, наприклад, Україні виходити з Донецької області. Давайте я вам на мапі ще раз продемонструю, що втілює і що хоче Стів Віткофф і Кирил Дмитрієв. Звичайно ж, це проросійський їхній сценарій. Вони хочуть, аби Сили оборони України вийшли з неконтрольованої окупантом частини Донецької області. Ось, дивіться, зараз просто вам схематично промалюю, аби усвідомили, що пропонують ці негідники. І Трамп поки що на це клює. Ось дивіться, схематично, це адмінкордон Донецької області. Веду, веду, веду. Тобто цей план дикий пропонує, аби Сили оборони України вийшли з Слов'янська, з Краматорська, з Дружківки, з Константинівки. І це все, друзі, от те, що я окреслив, це є висоти. Далі в напрямку вже до населеного пункту Лозова, далі до інших населених пунктів, Павлоград, це вже є низини. І треба розуміти, що в разі, ми просто моделюємо ситуацію, якщо з цих напрямків Україна вийде, то це буде лише черговий яскравий і хороший приклад для Путіна підготувати свою армію і далі з меншим опором з боку Сил оборони України, бо рельєф не дозволяє, відстоювати нашу батьківщину. Він далі буде наступати. Тобто пропозиція, грубо кажучи, пропозиція Віткоффа і Дмитрієва, яку підтримав Трамп, це дозвіл Путіну воювати далі, але вже на кращих умовах. І крапка. Це проста річ для розуміння. Ну і, друзі, хочу вам сказати, що європейці знають про це. Сьогодні Фрідріх Мерц відклав всі свої справи, зідзвонилися лідери європейські, і наступного тижня, я так розумію, всі будуть працювати над тим, аби повернути 47-му помилку Сполучених Штатів Америки, американців до тями і до реальності. Більше того, наш міністр закордонних справ Сибіга поговорив з європейськими колегами вчора, і Політіко каже, про що говорили. Під час закритого засідання міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу Сибіга сказав своїм колегам, що умови нових пропозицій США продиктовані Росією. Тому фактично цей план просто неможливо реалізувати. Зрештою, жоден мирний план неможливо, якщо він заснований на умиротворенні агресора. Це може принести лише більше війни та жорстокості Україні та всій Європі. Ну і всі європейські лідери, і, от, до речі, представники Скандинавії, Фінляндії кажуть, найкращий і, верніше, єдиний мирний план – це вивести росіян війська з території України. Оглядач Більд Рьопке, якого ми інколи згадуємо, каже, що це абсолютно проросійська дика мирна так звана угода, і це змусить, а тут вже переживають європейці, змусить їх більше трястися, тому що таким чином можуть почати росіяни війну проти там країн Балтії. Ну, хоча вони там в цих угодах, але послухайте, давайте згадаємо Бісмарка. Він казав, що навіть папірець не вартує нічого, те, що там Росія підписала. Треба це пам'ятати. В меті і в голові в Путіна це відновлення імперії. Ви ж пригадайте, перед повномасштабним вторгненням в Україну Лавров виходив і розповідав, що Збройні сили Російської Федерації не збираються нікуди нападати. Про це казав і Путін. Довіряти абсолютно не можна. Тому давайте підсумуємо. Суть в тому, що справді наступний тиждень буде важкий, і треба буде кожного дня на всіх рівнях працювати і пояснювати, що це не є мирний план, а це є капітуляція України, на яку Україна не погодиться. І, до речі, коаліція охочих і Україна зараз готують альтернативні напрацювання, аби показати Трампу, що є набагато кращі плани, ніж оцей от провальний капітуляційний план. Ну і на завершення хочу вам сказати, сьогодні ввечері Володимир Зеленський повідомив, що провів розмову з віце-президентом США Джей Ді Венсом, той, який вчора, знаєте, казав, що Україна і Росія мають відновити культурні якісь обміни. Ну це взагалі Підривається в мене голова і кипить мозок. Так от, він з ним поговорив і міністром сухопутних військ Деном Дрісколом, той, який був в Україні і передавав ці от план Трампа в офісі президента. Чому, я вже казав вам, підключили військових, аби тиснути на Україну, хоча Дріскол проукраїнський дуже, і всі генерали, які були в Україні, проукраїнські на цій зустрічі, але аби втиснути на Україну і переконувати, що на полі бою, звичайно ж, ви не виграєте. Ну, тому що ви знаєте прекрасно, що Трамп і Віткофф нічого не петрують взагалі, де Україна знаходиться на мапі і як називаються ті чи інші наші області. Більше того, хочу вам сказати, що Кіт Келлог, ви ж пригадуєте, це спецпредставник Трампа по Україні, який в січні має піти з своєї посади. Він не називає чому, але має піти. Він же ж завжди був проукраїнський, але ніс те, що і говорив інколи те, що казав йому Білий дім. І казав, що потрібно припинити цю війну страшну з обох сторін і так далі, тому подібне. Очевидно, і Дріскол, можливо, також, будучи проукраїнським, але робить те, що йому каже Білий дім. Друзі, підсумуємо. Працюємо 24/7, працюємо на оборону України, працюємо для Збройних сил України або у складі Сил оборони України і пройдемо те, що ми вже проходили. Тиск з боку Трампа і тиск з боку пропаганда з боку Кремля. Мене звати Ігор Гаврищак. Підписуйтесь на цей YouTube канал, діліться нашою розмовою.